Нещодавно Марічці виповнився рік. Зараз вона вже робить перші кроки, а декілька місяців тому на початку війни батьки рятували її від вибухів у київському метро.
Вранці, 24 лютого, ми прокинулися від вибухів. Спочатку, звісно, у нас було таке трішки зацепеніння. Ми хвилин так 10 мовчки лежали, як сказати, обійнялись з чоловіком і мовчки так один одного підтримували і ще навіть не знали, як діяти далі.
Родина знайшла квитки на потяг зі столиці лише на 26 лютого. Ніч напередодні поїздки вирішили провести у метро, що було для жителів столиці бомбосховищем.
Це було на станції «Університет», нас побачили журналісти. Мабуть, година 9 вечора була. Так розстелили ковдру на підлогу, бо там сісти не було де, і ось так Марічку годувала. Потім так і ночували на тій ковдрі ми на станції.
Тетяну з донькою сфотографував угорський кореспондент. Згодом їхня світлина облетіла багато українських та закордонних ЗМІ. А українська ілюстраторка Марина Соломенникова надихнулася світлиною та намалювала за її мотивами картину. Згодом її робота прикрасила каплицю в італійському місті Неаполь.
В Неаполі ми не були, від початку вторгнення ми з України не виїжджали. Ось, можливо, коли ми переможемо, тоді всією сім'єю поїдемо подивитися.
Зараз Тетяна з чоловіком та донькою живе у родичів на Львівщині.
Чоловік приїхав до нас на зиму. Ми з донечкою з радістю би повернулися до Києва, до нашої домівки. Звісно, там все наше, ми якби <laughs> вили наше гніздечко. Ось, і хотілося б, звісно, додому повернутися, але ну, поки ситуація цього не дозволяє.
А поки що Тетяна, яку медіа називали Мадонною з київського метро, радіє першим крокам доньки.
Ось і лежить на печі, як на пляжі. Не знати вже скільки літ. Чорний, причорний, чорніший від сажі, великий лінивий кіт.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.